Ми стикаємося з проблемою, що котел видає помилку по відсутності газу. Даний котел опирається на присутність нуля при вимірюванні, чи зараз горить вогонь. Це питання можна вирішити наступним чином. Беремо один провідник, зачищаємо з двох боків. Однією стороною чіпляємо до контуру заземлення найближчої розетки. Другу частину заземленого дроту, який підключений до заземлення в розетці або в щитку, вставляємо до однієї з ніг розетки котла. Тобто даємо занулення для котла. Після цього в працюючий інвертор вставляємо отак от. І котел запускається, працює без помилки. Пальник загорівся, помилки нема, температура пішла вгору. Друзі, кого цікавлять інвертора, посилання в шапці профілю.